Якщо ви народилися з дев'ятнадцятого по двадцять третє вересня, будьте уважні, у вас соляр ваш включається в затемнення. Що це означає? Що таке соляр, по-перше? Соляр – це повернення сонечка на своє місце, там, де воно було у вас при народженні, градус, градус, хвилину, хвилину. Цей момент часу у вас включається новий відлік, включаються нові програми і нові задачі. Вам дається новий ресурс, щоб ви користу-, енергетичний мається на увазі, увазі, щоб для виконання яких, якихось ваших справ. Якщо у вас включається соляр в затемнення, то треба знати, що тут не зовсім так, знаєте, не, не такі уже ви і вільні будете в цьому році. Ми знаємо, що майбутнє у нас багатоваріантне, то деякі варіанти можуть не спрацювати вашого майбутнього. Багато чого від вас не буде залежати. І в деяких моментах ви будете відчувати, буде у вас відчуття зв'язаних рук. Це теж може бути, на це теж треба зауважити. Урок цього, знаєте, може, можуть притягнутися якісь кармічні боржники. Що вони або допоможуть вам в деяких моментах, не завжди це погано, або з вас спробують стягнути якісь, ну, попросять вас, умовно кажучи, розрахуватись за деякі ваші, ну, дії не дуже благовидні. Тож майте це на увазі. І якщо у вас до вашого берега в цьому році не те так тріска, то знайте, що це, в принципі, ну, скажімо так, процентів вісімдесят, мабуть, що це ваша заслуга. Деяким людям, навпаки, ну, там Всесвіт приносить якісь подарунки, яких це теж фатальні подарунки, на яких ви навіть не очікуєте. Це дуже цікаво. І урок цього, цього року довіритися Всесвіту, довіритися людям, довіритися подіям, які відбуваються з вами. Якщо ви десь заплуталися, зверніться до астролога, попросіть його зробити соляр і продумайте всі якісь речі, подивіться, які ходи ви можете зробити у цьому році.